Пластик, папір та тверді побутові відходи – все окремо. У Мукачеві все частіше мешканці звертають увагу до культури сортування сміття.
Бутилки пластмасові, стекляні, там у нас є контейнер такий, та й туди.
Контейнер. А, наприклад, папір, тверді побутові відходи.
Ну, такі не сортували. Ну, хіба що строїтельний якийсь мусор, тоді окремо. Для екології, звичайно.
А є у нас все для того, аби забезпечити культуру сортування, на вашу думку?
<laughs> Ну, це все залежить від людей. Є люди, які за це все, а є люди, яким просто все рівно.
А ви
Коли з'явилися ці контейнери, що є місце, куди сортувати. Як давно, ну, по часу не можу сказати, коли це. Всі знають, що пластик, там кульки, то все бутилки, це все дуже шкідливо, воно дуже довго розкладається. І це все дуже шкідливо для нашого зовнішнього середовища.
Чому не сортуєте?
Я думав, що то має бути державна програма. А так, ну, хтось один там почне, ну, двоє, п'ятеро. Та великого, як кажуть, результату не буде. <laughs> Я дивлюся, знаєте, на Латорицю, сперва там тільки тих фляшок ішло, а тепер, як вже знаходяться волонтери, котрі там мало збирають, та менше. Та думаю, все-таки то теж результат. Ну, коло домів, наприклад, пластмасу окремо, ну, я туди так кидаю, але ви знаєте, теж дуже добрі, бо у літі, коли літом, то тут бак раз-два повний, воняє. А тепер як пластмаса окреме, а забирають кожен день, та не воняє.
Це важливо, тому що якщо ми будемо засмічувати город, то типа, земля буде брудною і будуть забруднятися річки, так можуть погибнути тварини та природа. Ще з садика, бо нам ще тоді об'ясняли, що це дуже важливо.
Опісля домашнього сортування несуть у баки. Кажуть, що скидають у спеціальні контейнери, що встановлені в дворах багатоквартирних будинків. Але зізнаються, їх наразі на всіх не вистачає. Ємкості заповнюються швидко, тому не завжди виходить сортувати згідно вимог.
На жаль, воно йде в загальний контейнер. А далі я не знаю, яка невідомо так. Я думаю, є, але нашим людям до того, що дуже-дуже далеко. Чому? Тому що на фініші, саме там, де сміття має сортуватися, воно і так, і так потрапляє на загальний полігон і далі. І далі біда з екологією. Навіть якщо ставлять якісь клітки або контейнери, обов'язково буде все валятися поруч.
За словами очільника АВЕ, вивіз сміття відбувається систематично, згідно встановлених графіків.
В залежності від їх наповнення. Ну, це відбувається як мінімум один раз на тиждень, біля двох разів на тиждень ми забираємо із контейнерів ті відходи, які підлягають сортуванню. Відсортовані відходи ми накопичуємо тут у нас на території, досортовуємо їх так, відповідно, потім відправляємо на підприємства-переробники.
На території міста встановили відповідні баки для сортування. Наразі наявні контейнери для пластику та паперу.
На території багатоквартирних будинків зараз у нас розміщено біля 170 контейнерів сіток для збору паперу і пластику і скла. Багато більше вже людей починають звертати увагу на сортування, і об'єми, відповідно, якби збільшуються. Тобто ці об'єми не попадають на сміттєзвалище нашого об'єднаної територіальної громади.
Та куди ж потрапляють відсортовані відходи? Наразі у краї немає місця, де здійснюється переробка відходів, тому доводиться транспортувати до сусідніх областей. Через це товариство змушено витрачати чимало фінансів на транспортування.
Папір відправляємо на Жидачівський целюлозно-паперовий комбінат. Так. Пластик товариство «Подільська Січ», місто Вінниця. У нас тут переробних підприємств немає в наших окресностях. Так, і скло на Рокитнянський скляний завод, місто Рокитне, Рівненська область. Логістика займає, відповідно, свою затратну частину має. Під наші об'єми, які утворюються в Мукачеві або в Закарпатській області, цих об'ємів недостатньо буде для організації тут таких переробних заводів. Ну, це моя думка.
АВЕ «Мукачево» розробляє план розширення системи сортування. Уже найближчим часом планують встановити контейнери для скла та органічних відходів. А також завершується облаштування першого у місті над Латорицею екоострівця. Та чи достатньо цього для впровадження культури сортування? Ми далі стежитимемо за ситуацією.